Це, власне, з історії слів та речей. Е, такий собі віршик називається «Гомовіатор». Ти, хто викрав моє письмо, наче мрію про дійсність, забери також синонім, що не слово, а річ. Я теж побачу колись, що слід від твоєї основи збурює гомо інститутус, як дзеркальну гладінь води під ногою. Забери також обабіч кружляння необачності. Інший віршик. Ти все ще є, я ж домом своїм припнутий за якір до твоєї інакшости. Тут, де стоїш, не обіцяйся. Ти запитання простягаєш. Я хочу голову схилити на хлібину першого дня, але мушу говорити, утримуючись від сну. Хто частуватиме, хто чатуватиме поруч зі мною на смерть? І ким є ти, що випробовуєш мене? Семисвічник мрій нехай розділить нас на ложі, нехай буде чистим мій позивач. Хордою днів ти не будеш, наче творець. Я душу малюю водою на камені, і єрогліфи, що вивітрюються з асфальту сучасності, розтануть також і у вічному сенсі, бо пекла немає. Є тільки зникання. Сторінки підсумків наших вкривають, наче попіл Содому або сніг чистоти, голубий і холодний, озеро смерті. У ньому кров вимочують до білого. Прозорі стулки порохів серця твого не розкривай. Замкни відповідь мою, складену замість тебе. Замкни її у вежі, наче у карті пророцтва про майбутнє. З'їж ту карту, щоб могти говорити. Розмова твоя тільки про спадкоємність. Ти говориш так, як говорять нетутешні. Дзвони турбот полоскатимуть язики твої у протоках днів, де ми відмиваємо одіж замість оновитися. З краю вод, де заручаємося зі звуками, де відповідь складаємо за когось, сповіщаємо тугу поміж ними. Кожен із нас, не вони. І ще один коротенький. Квочка світу склювала твої очі непромовносте. Коли онімілі, ми шукали тебе нижче від того, що залягає під ґрунтом речей, під спиненими причинами, у підземеллях затемнених таїнств, ти гралася різницями у виблискуванні очевидностей відвертого та прихованого кшталтів. Тоді і я, тільки знехотя, теж прочиняв двері у темноту твоїх вод.